Вітаю вас, друзі! Зараз я прочитаю уривок зі своєї казки, яка називається «Чудесна дудочка» або «Незвичайна експедиція у зачакловане королівство». І мораль цього уривку наступна. Якщо ти сієш добро, то обов'язково будеш його пожинати. Отже, мої головні герої, друзі, вони допомагають маленькій чарівній феї. Як це відбувається? То ти, донька тутешньої господині, здивовано присвиснув світлячок Чок. І багато в тебе сестричок? 99, бадьоро відповіла фея, аж раптом захиталася і почала падати. Жук Лука не розгубився і досить галантно її підхопив, а гном Древан пробасив. Що ж ти на ногах не тримаєшся? Нездорова чи що? Я не хвора, я їстоньки хочу. І панночка несподівано жалібно розплакалася. Друзі обступили її та заходилися навперебій пропонувати. Хочеш кашки? Ох і смачна, на дні ще трішки залишилось. А он біля віконця яблучко рум'яне лежить. Відрізати скибочку. Та Муця, бо так звуть фею, лише дужче плакала, натираючи оченята кулачками. Не хочу я каші, ми із сестричками її терпіти не можемо. Ми їсти постійно хочемо, а нічого їсти не можемо. Ой, нещасні ми, постійно голодні. Тут щуриха Клариса витягнула з фартуха чарівне зернятко та відгризла малесенький шматочок. Хочеш особливого смаколика? Хитро примружилася вона, підносячи шматочок до носика феї. Такого ти ще ніколи не куштувала, адже такі зернятка ростуть тільки в таємній долині, більш ніде у Гріандії. Гріандія – це чарівний світ, де відбуваються події усіх моїх казок. Схлипуючи, фея взяла з лап щурихи шматочок, понюхала, з острахом спробувала на зуб, аж тут почала із задоволенням гризти. Друзі полегшено зітхнули, схоже, чарівне зерня припало маленькій до смаку. Доволі скоро вона з'їла усе до крихти і простягнула тоненьку ручку. Хочу ще! Після третього шматочка Муця схопилася за животик і вигукнула: «Ох, як я наїлася! Уперше в житті!» Її зміцнілі крильця затріпотіли, і раптом фея Злетіла під самісіньку стелю, а раніше вона не могла літати. Я літаю! Радісно запищала Муця. Нарешті літаю! Вона сміялася і кружляла серед висячих квіткових горщиків. Мандрівники теж раділи та плескали в долоні, а дядечко Древан, це гном, вихваляв щуриху. Ну й господинька, от молодець, і здогадалася ж, що наше зерно допоможе. Свято перервалося грубим стукотом у двері. Почувся хрипкий голос. Це голос мамці цієї маленької феї. Чого галасуєте? Звихнулися зі страху. Друзі здогадалися, що довкола Нінеї, так звуть цю поважну пані, юрмляться маленькі феї, бо друзі чули дзвінки голосочки. І музикант відповів: та ні, не від страху, від радості галасуємо. А чого ж не радіти? От і з донькою твоєю познайомилися. Мила панночка, на відміну від тебе. Брешете, зашипіла під дубовими дверима хазяйка болота. Донечки усі зі мною, у козиному молоці скупані, ранньою порошою посипані. Ану не ганяти, станьте в ряд, крикнула Нінея. Усім замовкнути. Друзі чули, як вона перелічує доньок. Зненацька вона заверещала на всю околицю. О, горе мені! Муці немає! Миттєво тяжкий засув було скинуто. Але, хитро підморгнувши друзям, музикант Дощ, його звуть Дощ, це прізвисько таке, тримав двері зсередини. Знущається, Нінея на це заслужила. А розлючена Нінея щосили смикала двері й шипіла. Поверніть мою донечку, кляті злодюги, та я вас осліплю, оглушу, у болоті згною. Пошкодуєте, що на світ народилися, якщо тільки заподієте їй шкоду. Дощу набридло слухати погрози, й він відповів. Припини вже лютувати. Ми добрі мандрівники, які нікому ще не завдали шкоди, і з мутею твоєю вже подружилися, та хай вона сама скаже. Весело ляскаючи крильми, фея підлетіла до дверей і дзвінко прокричала. Не переживай, матусенько, мені тут добре і дуже весело, я тепер літати можу. Мабуть, Нінея оторопіла, бо з хвилину мовчала.
А потім промимрила. Гаразд, нікого не чіпатиму, тільки пустіть. Музикант обережно відчинив дубові двері. Притихла господиня увійшла, а за нею вбігла чимала зграйка стривожених фей. Аж тут маленькі панночки захиталися. Пам'ятаєте, як Муця хиталася? Вони всі захиталися й одна за одною попадали. А щаслива Муця підлетіла до мами та обняла за щуплу шию з прилиплим до неї тоненьким волоссям. Нінея була приголомшена. З безбарвних очей полилися рікою сльози радості. Як вам вдалося зняти страшне прокляття з моєї донечки? Дядечко Дриван відповів: Муця з'їла шматочок зерна з таємної долини. Нінея благально склала руки. Ви можете нагодувати цим зерном і решту моїх донек. Якщо і вони зціляться, присягаюся, що виконую ваше бажання. По руках, зрадів гном.
В уривку книги Анни Григорович «Чудесна дудочка» або «Незвичайна експедиція до зачаклованого королівства» для нас постає прекрасний приклад доброти як складова суспільства. Цього ми маємо навчити наших дітей. Ми вже, як дорослі люди, маємо досить багато досвіду в доброті та недоброті. І дітям дуже важливо пояснити, що ж таке робити хороші справи і для кого їх можна робити. Наприклад, це можна робити для своїх друзів. Поспілкуйтесь з дитиною та запитайте, що для неї означає хороша справа для свого друга, для однокласника, і як це може повпливати на їхні стосунки. Але в доброти є і інша сторона. Дуже важливо пояснити дитині, що хорошими справами ми можемо ділитися з тими, хто відповідає нам тим же.
Тому що якщо дитина буде робити хороші справи, а вона у відповідь буде отримувати від себе зовсім іншу відповідь, дитина буде збентежена. Тому важливо пояснити дітям, що добро має теж свою ціну. І коли вона робить добро для свого друга, вона має відчувати і бачити зворотній зв'язок. Якщо дитина буде давати добро дітям або людям, які не відповідають тим же, дитина буде збентежена. І дуже важливо поговорити з дитиною про це. Доброта – це прекрасний подарунок, який важливо дарувати тим, хто цього заслуговує. Тож читаємо та розвиваємося. Дякую.